Комп'ютерні новини від Нікіти. Шахраї розсилають листи від імені газмереж. Як відрізнити фейкові? В Україні зафіксували розсилання шахрайських електронних листів, які підписують начебто від імені ТОВ «Газорозподільчі мережі України». У цих листах шахраї пишуть від імені компанії «Газмережі», начебто уточнюючи щодо оплати послуг за транспортування газу. При цьому можуть просити перейти за посиланням для уточнення рахунків, підписати договір тощо. Насправді ці повідомлення є підробленими та містять фішингові посилання, переходити за якими небезпечно для ваших персональних даних, про що заявили в компанії «Газмережі». Тож будьте пильними! Мирного неба всім, гарного настрою та чекайте наші наступні новини.